Хочу показати вам, як виглядає один і той самий малюнок в різних варіантах. Ну, і, до речі, ви це все можете, і, можливо, буде якось по-іншому ваша уява, замовити в нашому магазині Лєнта фетр декор. І так, от малюнок, друк на, бет... на білому глітері. Так? Але ми взяли оцей глітер за порадою майстра, <laughs> до речі, вона нам порадила, і склеїли з глітерною також екошкірою. Ну, от, я, мені здалося, що е, такий пурпуровий буде темний, я вирішила жовтий. Щось жовте, щось так хочеться яскравого. Який получився матеріал? Тобто він цупкий, але за рахунок того, що це шкіра, не фетр, а шкіра, він, бачите, якийсь такий еластичний. І він тонкий. А, дуже добрий матеріал. Вартість його, звісно, буде дорога, тому що два матеріали склеєні між собою, ще на один нанесений малюнок. Але коли ви берете такий варіант склейки, такий варіант виробництва, треба розраховувати, що, зокрема, ви плануєте з нього виробляти. На метелики дуже добре он. Можна використовувати як екошкіру, так, для бантиків, але підбирати модель бантиків відповідно. Тобто таку модель бантиків, щоб, в якій повинен добре виглядати матеріал тонкий, але цупкий одночасно і в той же час еластичний. Дуже добре ріжеться ножицями. Тобто ось такий варіант. Показую інший варіант. Дивіться, такий самий малюнок, але нанесений уже малюнок на мраморному фетрі. Мраморний фетр. І далі я взяла також цей мраморний фетр, склеїла з екошкірою. Тобто ось такий варіант. Ну, от дивіться, зараз я вам покажу, як різницю, бачите? Зовсім інші структури, зовсім інші властивості і зовсім інші матеріали, різні матеріали. Він буде більш м'якіший, тому що там, от, наприклад, тут і ось такий варіант. Ви можете обирати, це варіант склейки глітер з глітером дрібним і на один із них нанесений малюнок. Цей варіант дрібний глітер, асортимент кольорів склеєний з фетром. Це може бути мармуровий фетр, це може бути плюшевий фетр, більше він з дрібним глітером склеєний. Да? Тобто ось такий також варіант ви можете обрати.